Мої вітання! Отже, розглянемо, як не попасти на курсові різниці. Зазначу, що на сьогодні у нас є два види різниць. Перший – курсові різниці, тобто різниці між курсами ен бе у на різні дати. Друге – це різниця між курсом ен бе у та комерційним банком. Отже, до чого може привести некоректне відображення курсових різниць? До того, що ми спотворимо фінансовий результат і перейдемо із річних платників в квартальні. Що робити, щоб зберегти свої нерви і не попасти на такі підступні курсові різниці? Перше, перевіряємо довідник валюти, навіть якщо він заповнюється автоматично. Друге, коректно заповнюємо довідники контрагентів. Третє, обов'язково виясняємо, монетарна у нас заборгованість чи не монетарна. І четверте, в строго хронологічному порядку відображаємо документ купівля-продаж валюти. Отже, самий підступний документ в цьому ланцюжку – це документ купівля-продаж валюти. Як потрібно його відображати, щоб уникнути проблем? Перший документ, який ми робимо в строго хронологічному порядку, це заявка на купівлю-продаж валюти. Другий документ – списання з банківського рахунку. Третій документ – саме купівля-продаж валюти. І четвертий документ – надходження на банківський рахунок. Про, е, робіть документи в строгій хронологічній послідовності і не буде проблем. Ось така наша коротенька розповідь про курсові різниці. Якщо ви хочете більш детально розібратися з курсовими різницями, що таке ве ем де, що таке Інкотермс, експорт, імпорт, як правильно складати податкові накладні при експорті, при імпорті, що таке реекспорт, що таке реімпорт, будь ласка, гоу до нас на курси. Ласкаво просимо, получите користь.